Вправа тисяча двісті вісімдесят. Розгадайте кросворд. Ні, не так. Правильно буде так. Ура! Вправа тисяча двісті вісімдесят. Розгадайте кросворд. Дякувати Богу, я дожив. Ну що ж, остання вправа в цьому підручнику. Так, ну, розгадайте кросворд. По горизонталі перше — це компонент дії ділення. Ну, ось у нас одиниця. Давайте будемо заповнювати. Отже, компонент дії ділення — це у нас ділене і дільник. Дивимося, ділене підходить. Дільник, дільник не підходить. Тоді пишемо ділене. Йдемо далі. Друге. Вид многокутника. Хм, там багато може бути варіантів. Так, пропускаємо поки що. Третє. Одиниця довжини. Одиниця довжини, ну, є метр, сантиметр, дециметр. Але найкоротша тут третє всього чотири букви, це, мабуть, метр. Інших варіантів не буде. Пишемо метр. Є. Далі. Четверте. Одна з відомих вам величин. Ну, тут я не візьмусь сказати одразу. П'яте прямокутник, у якого всі сторони рівні. Це квадрат. Так, дивимося, де у нас п'яте. Пишемо квадрат. Є. Так, далі. Тисячу кілограмів. Це тонна. Пишемо шосте тонна. Є. Далі. Сьоме геометрична фігура. Не візьмусь сказати одразу. Восьме, одна десята метра. Це дециметр. Так, шукаємо. Ось у нас восьме. Деци. Дециметр. Є. Далі. Е, знак арифметичної дії. Ну, буває дев'яте плюс, це маленький, мінус підходить, множення це маленьке і ділення не підходить. Тоді лише мінус. Записуємо тоді, це у нас буде дев'яте. Пишемо мінус. Є. Ну що ж, йдемо далі. Так, десяте. Фігура утворена двома променями зі спільним початком. Це буде точно кут. Дивимося, де в нас десяте. Ось кут.
Є. Далі одинадцяте. Вид чотирикутника. Хм. Це може бути прямокутник або квадрат, напевно. Так, дивимося одинадцяте. Де в нас одинадцяте? Так, квадрат ні. Квадрат ми вже писали. Прямокутник. Перевіряємо. Прямокутник. Підходить. Пишемо прямо. Кутник. Є. Ну що ж, йдемо далі. дванадцяте прилад для вимірювання кутів – це точно транспортир. Пишемо тоді дванадцяте. Транспорт. Транспортир. Гаразд, сподіваюся, я не помилився, як воно пишеться. Транспортир. По вертикалі перша арифметична дія, ну, на Д це додавання. Записуємо до, да, ва, ня. Є. Йдемо далі. Одинадцяте. Сума довжин сторін многокутника – це периметр. Так, дивимося, де у нас одинадцяте. Шукаємо. А, тут у нас одинадцяте. Це у нас буде периметр. Периметр. Є. Далі. Розв'язок рівняння – це буде корінь, точно. тринадцяте шукаємо. тринадцяте по вертикалі. Ось він, корінь. Є. Далі. чотирнадцяте число, яке визначає положення точки на координатному промені. Це координата. Отже, чотирнадцяте у нас тут. Пишемо Ко, О, Р, Д, На, Та. Координата є. Так. Далі п'ятнадцяте промінь, що ділить кут навпіл. Це буде бісектриса, точно. Так, шукаємо п'ятнадцяте. Отже, пишемо B, С, К, три, С. Є. Далі трицифрове число. Хм. Так, шістнадцяте шукаємо. шістнадцяте по вертикалі, трицифрове число. А де ж у нас шістнадцять? А ось Т, три, триста. Є. Далі одна тисячна кілограма, це точно грам. сімнадцять грам.
Далі вісімнадцяте. Знак, що розділяє цілу та дробову частину десяткового дробу. Це буде точно кома. Пишемо кома. Є. Ну що ж, а зараз залишилися у нас ще деякі незаповнені по горизонталі. Друге, вид многокутника. Ну що ж, які в нас є многокутники? Це трикутник, чотирикутник, прямокутник. А ну-ка, трикутник. Підходить. Пишемо три кутник. Є. Четверте по горизонталі. Одна з відомих вам величин. Ну що ж, довжина не підходить, потім кут не підходить, площа, площа підходить. Площа. Є. Так, останнє сьоме. Дивимося, геометрична фігура. Ну що ж, крапка, коло, прямокутник, квадрат, геометрична фігура. А, ще є відрізок. Пишемо відрізок. Є. Ну що ж, ми все заповнили. Я сподіваюся, що помилок немає. Ну що ж, дякувати Богу, останнє завдання з цього підручника. На цьому вправу завершено. А вам дякую за увагу. Перемога!